Я вважаю, що приватним закладам дуже вигідно працювати з НСЗУ за пакетом 51. Ви в будь-якому випадку надаєте цю допомогу. Хочете ви чого це не хочете, наразі це необхідно. Умови для пакету не важкі, щоб отримати цей пакет. Чому б на цьому, будемо чесні, не заробити гроші? Ваша праця повинна оплачуватись. Доброго дня, мене звати Марагімова Марія Станіславівна, я медичний директор медичного центру «Український центр сімейного здоров'я» міста Кременчука. Дивіться, зважаючи на ситуацію зараз в країні, така допомога і такий супровід, таке лікування необхідно людям, дітям, дорослим. Немає особливого значення, тому що розлади психічні, на жаль, дуже розвинуті зараз. І таку допомогу наш центр, як і, я думаю, будь-який приватний державний центр надає зараз в Україні. І тому чому б на цьому ще й не співпрацювати з НСЗУ? Все одно допомога надається. Таких дітей і людей дорослих дуже багато. Наші лікарі пройшли це навчання не для того навіть. Ми не думали підписувати 51-й пакет, просто у нас було настільки багато внутрішньо переміщених осіб, військових, дітей військових з проблемами психічними розладами різних рівнів, і ми не могли професійно надати допомогу без навчання. Коли пройшли навчання, стало легше працювати, а потім вже в НСЗУ оголосило про співпрацю на 51-му пакеті, і ми вирішили, що треба це і оформити професійно правильно. Для заключення контракту за пакетом 51 супровід та лікування дітей та дорослих з психічними розладами на первинному рівні лікування, на первинному рівні медичної допомоги треба такі наступні документи. Всі документи, по-перше, повинні бути відскановані і надаватися в електронній формі. Це повинні бути документи, що підтверджують повноваження представника медичного закладу, документ, який підтверджує доступність будівлі для інвалідів або маломобільних груп населення. Також це повинна бути скан-копія, що підтверджує переклад на українську жестову мову, договір з людиною, яка надає послуги з української жестової мови, скан-копія чинної ліцензії на провадження медичної діяльності, це або МОЗ, наказ Або ж просто ліцензія наша відсканована, скан копія документів, що підтверджує навчання лікарів і медичних сестер. А в вашому лікувальному закладі це сертифікати. Ми сканували повністю всіх наших медичних працівників сертифікати. Вимоги до спеціалістів. Лікарі, які знаходяться на основному місці роботи в вашому лікувальному закладі, повинні на 70% цих лікарів повинні мати сертифікати з надання психіатричної допомоги. І 35% медичних сестер або медичних братів також повинні мати ці сертифікати. Дивіться, у нас молоде приватне підприємство. Багато лікарів у нас сумісники. Вони працюють частіше в стаціонарах, а у нас надають первинну медичну допомогу. У нас 12, зараз працює 14 лікарів, але 12 лікарів надає цю допомогу. Так, це з них терапевтів двоє, четверо сімейних лікарів і 6 педіатрів. Вони всі пройшли навчання і перший, і другий етап на академії НСЗУ, і всі надають допомогу. Двоє в процесі також будуть навчатися і надавати цю допомогу.
Тобто всі будуть ваші лікарі?
Будуть всі, 100%. Це необхідно всім. Ті навіть, хто не пройшов це навчання, вони стикаються з цими пацієнтами і відправляють їх до нас, до колег, які вже пройшли це навчання. Згідно вимог НСЗУ, в спеціалісти, лікарі або медичні працівники середній медичний персонал повинні пройти медичні курси на сайті Академії НСЗУ. Там є супровід і лікування дітей та дорослих з психіатричними розладами на первинному рівні медичної допомоги. Є два етапи цих курсів. По-перше, кожні дають по 30 балів. Це дуже, дуже актуальна, дуже велика кількість балів, зважаючи на безперервне навчання медичного персоналу. А плюс дуже цікаві, дуже анімаційно прям проработані курси з відеоматеріалами, з класними тестами, з розігруванням якихось клінічних випадків. І наші лікарі пройшли перший етап ще навіть до того, як ми не планували і не думали про цей пакет. Це було ще в початку 23-го року. Потім з'явився другий етап, другий етап не менш актуальний, і ми також його пройшли і отримали всі лікарі ці сертифікати першого і другого етапу навчання. А також на сайті Аксимедин, до речі, є дуже цікаві просто лекція для педіатрів, психіатрична допомога в педіатрії. От чесно, наші педіатри дуже її ще пройшли. Вона не обов'язкова, але така ж для розвитку, в принципі, йде дуже актуально.
Навчання проходило по часу, якщо заглиблюватися, прочитувати і продивлятися всі відео, якщо програвати всі клінічні випадки, це займе, у лікарів плюс-мінус 2 дня. 2-3 дні, це такої кропіткої, вчитуваної роботи, тому що є посилання на медичні такі якісь статті, сайти. Це дуже цікаво, але 2 дня це реально йде в ігровій формі. Це цікаво, це не монотонна читанина, це насправді це дуже-дуже цікаві навчальні курси. Наші лікарі пройшли їх всі, даються сертифікати на 30 балів. Вони зараховуються в безперервне навчання лікарів, і медичних сестер, в портфоліо у нас до кожного лікаря вони вносяться. І за 22 рік, і за 23, і за 24 роки вже в портфоліо вони внесені до наших лікарів. Навіть не треба було мотивувати, це було дуже цікаво, тому що всі наші лікарі шукають якісь, да, там, можливості поглибити свої знання. І коли просто вже кількість людей, звертаючихся за нас та цією допомогою, перевищила очікування наші, ми полізли шукати в Академію НСЗУ саме ці курси самі. Їх не треба було мотивувати, просто знайшовся лікар, який це перший зробив, розповів нам, і ми просто пройшли навчання, чесно, групові. Навіть деякі моменти з цих курсів ми оговорювали, програвали і ділилися досвідом, чи були у нас схожі пацієнти. Ну і для лікарів це було, знову ж повторю, що це бали, це дуже актуально, це велика кількість балів. І це досвід роботи. Бо їм зараз не треба відправляти всіх пацієнтів до вузьких спеціалістів. Вони можуть надати більшій кількості допомогу тут, всередині. А для лікарів, які працюють, чесно кажучи, в гарних установах, поглибити свої знання – це, мабуть, найкращий стимул. Специфічних вимог до якогось інструментарію або обладнання для заключення договору по 51-му пакету немає. Це загальна вимога така, якщо ви надаєте первинну допомогу, то тонометри з різними манжетами для різних вікових норм, до вікових груп населення, безконтактний термометр, мішок ручної вентиляції і аптечка для надання первинної медичної допомоги. Якщо ви надаєте первинну медичну допомогу, у вас це і так все є. Є два найчастіші маршрути пацієнта. Це, звісно, пацієнт звертається по самозверненню, це один маршрут, і інший, якщо пацієнта направили встановленим діагнозом F від 0 до 99, це психічні розлади.
Якщо по самозверненню звернувся пацієнт, треба створити епізод медичної допомоги. Треба обов'язково вказати, що це первинне звернення. Треба вказати тип епізоду лікування, не первинна допомога, а лікування. З причин звернення виставити причину одну з категорії П. Там є цифри, які відповідають і віковим категоріям, ну і причинам звернення. Також треба в діагнозі, в первинному діагнозі, треба встановити діагноз від P0 до P29. Ну і в діях треба встановити, що ви саме робите, звісно. А якщо це призначення ліків P50, ну також щось з категорії П. При повторному зверненні пацієнтів до вас треба встановити діагноз згідно вже діагнозу, який встановив психіатр, і згідно таблиці перевести діагноз з F встановлених діагнозів психіатра до П, які ми маємо згідно таблички, які надає НСЗУ. При повторному зверненні пацієнтів, якщо вони мають направлення від вузьких спеціалістів, ми повинні створити новий епізод медичної допомоги, вибрати, якщо вже вузький спеціаліст надавав, створював епізод, вибрати його як основним, не створюючи новий, перевірити, щоб тип епізоду був у нас лікування. Згідно системи NCPC ми повинні по табличці визначити діагноз, який заключний діагноз, який робив психіатр. Ми його також не змінюємо, просто додаємо дії, які виконує наш лікар в первинній ланці. Головне, що при первинному зверненні без направлення, при самозверненні ви встановите попередній діагноз і направите до вузького спеціаліста, а при повторному зверненні, якщо у вас є направлення від вузького спеціаліста, ви не змінюєте заключний діагноз. Щоб посилатися на діагноз вузьких спеціалістів, обов'язково треба отримати доступ до чутливих даних пацієнта. Для того, щоб отримати дані, для того, щоб отримати доступ до чутливих даних пацієнтів, необхідно отримати доступ, мігрувати дані епізоду попереднього і приходить смс пацієнту, він вам її диктує, це вже на прийомі ж ви повинні робити. Він вам диктує і підтягуються дані, які інший спеціаліст вносив для цього пацієнта. Якщо вони чутливі є, то тільки з доступом, з смс-кою від пацієнтів ви зможете до них отримати доступ.
Да. Найчастішою помилкою, той, на якому ми в прошлому місяці втратили багато коштів і зробили дуже багато дурної роботи, це було визначення типу епізоду. Тип епізоду обов'язково треба змінювати на лікування. Це обов'язково і, звісно, треба перечитати і дуже добре вивчити цю табличку П і Ф відповідностей, тому що згідно різних вікових норм, вікових груп, точніше, не всі пешки відповідають дорослим, не всі пешки відповідають дітям. Ну, це кожен лікар окремо повинен вивчити. Педіатр своє, терапевт, сімейник своє. Так, звісно, чесно кажучи, з переходом на Health24 життя трошки спростилося, тому що навіть при 51-му пакеті ми зробили, ну, кожен лікар для себе може зробити, але у нас вони такі універсальні шаблони для надання, для супроводу, для діагностики, для направлень. У нас є шаблони для ведення пацієнтів, а також є шаблони електронних направлень для пацієнтів вузьких спеціалістів або інших обстежень, які необхідні. Рекомендації щодо ведення пацієнтів з психічними розладами згідно 51-го пакету дуже конкретні, їх небагато. Це один пацієнт повинен раз в місяць відвідувати лікаря. Це не обов'язково відвідування офлайн, це може бути і також засобами зв'язку, але лікар повинен контролювати цього пацієнта раз на місяць. Якщо вже він введений в систему, ми повинні раз в місяць хоча б дізнаватися, як його стан і як супровід допомагає йому цей стан пережити. Також один раз на місяць оцінка стану цього пацієнту повинна бути, і ви повинні це внести в систему МІС. І також один раз на півроку ці пацієнти повинні отримувати консультацію лікаря-психіатра. Направлення, і це направлення повинно бути погашено, ви повинні отримати такі ж цю інформацію. В нашому закладі згідно цього пакету надаються послуги консультація, лікування, навчання, корекція, а також направлення і обстеження пацієнтів у вузьких спеціалістів і обстеження у нас в центрі все, що ми можемо надати, ми повністю надаємо. Згідно 51-го пакету оплата НСЗУ – це є тариф, це є капітаційна ставка за одного пацієнта 183 гривні приходить, коли ви проводите пацієнта.
Це НСЗУ, до речі, дуже правильно зробило, обмеживши кількість пацієнтів, яким можна надати професійну і якісну допомогу. Це 18 пацієнтів на місяць один лікар може обслуговувати, щоб це оплачувалося НСЗУ. Бувають, звісно, лікарі, це більше стосується педіатрів, маленьких діток, це більше, ніж 18, але якісно і повсякчасно це буде десь біля 20 на місяць, так, справді. Але це не набагато більше, 20, може 25 на місяць точно, не більше. Оплачується сугубо 18, якщо навіть введено буде правильно 40, все одно оплатиться 18. Але щоб надати якісну допомогу, це їх приблизно 20 і повинно бути, не більше.
Угу.
А як ви тоді оплату отримуєте? Ви просто не отримуєте ніяк?
Ніяк. Ці пацієнти просто заходять з цифрою 0, і в наступний місяць ви вже не можете навіть їх провести.
Угу.
Тобто пацієнта можна провести, да, от один раз. Якщо ви надали цю допомогу, провели, але він у вас вже 19-й, ви цього пацієнта вже оплату не отримаєте навіть на наступний місяць, навіть через місяць.
Угу. То ви це робите просто, щоб допомогти?
Так, звісно, це треба робити просто. Я вважаю, що приватним закладам дуже вигідно працювати з НСЗУ за пакетом 51, тому що ви все одно виконуєте цю роботу, ви все одно надаєте цю допомогу людям. А чому б на цьому, будемо чесні, не заробити гроші? Ваша праця повинна оплачуватися. Якщо НСЗУ пропонує оплатити її, чому від цього відмовлятися? Умови для пакету не важкі, щоб отримати цей пакет. Ну от на сьогоднішній день я подивилася звіти, які ми отримали від НСЗУ. Вони надсилають звіти кожні 2 тижні. Близько 260 пацієнтів ми вже надали цю допомогу, і вони вже звернулися, і ми бачимо і до вузьких спеціалістів. Деякі до нас повернулися, але ще поки що повторні епізоди ми не проводили.
Це за 2 тижні, за 2 місяці.
За 2 місяці. За 2 місяці ми десь приблизно 260 з чимось пацієнтів вже ми надали допомогу. Ось у нас є сторінки в Інстаграмі і Фейсбуці нашої клініки. А зараз наші дівчата роблять рекламу цю, тому що у нас є поряд і лікарні інші, де знаходяться і діти, і дорослі з психічними розладами різного ступеня, повторюсь. Ми інформуємо про це і наших пацієнтів, з якими укладена декларація, і пацієнтів, і лікарів інших клінік поряд, які не отримали цього пакету або не надають цю допомогу. І пацієнти до нас звертаються не тільки наші декларанти за цими консультаціями, за цим супроводом, за цим лікуванням.
На жаль, користуються попитом цей пакет повсякчас і наразі дуже важкі часи в Україні. Тому так, і військових, і родин військових це стосується, і внутрішньо переміщених особ. Ну, чесно кажучи, немає дня, щоб хоча б один пацієнт не звернувся до нас за допомогою. Вони навіть приходять з іншими проблемами, але лікар виводить на розмову і розуміє, що ця проблема також існує, і тому надається допомога або універсально по пакету, або паралельно з лікуванням або вирішенням інших проблем. Я вважаю, що приватні заклади дуже повинні зацікавитися цим пакетом. Ви в будь-якому випадку надаєте цю допомогу. Хочете ви чого це не хочете, наразі це необхідно, це актуально дуже для нас. Пройти навчання вам треба, тому що треба надавати якісну медичну допомогу і підвищувати свій рівень знань. А отримавши цей пакет, ви просто будете і професійніше надавати допомогу, і більш якісно, і оплачувати, ваша робота буде оплачуватися НСЗУ. Я єдине, що хочу додати, що в навчанні цьому, що йде від Академії НСЗУ, воно, ну, правда, воно топ, дуже, воно дуже цікаве, інформативне, і ти на кожній сторінці бачиш тих пацієнтів, яких ти бачив вчора на роботі. Це всі лікарі можуть тут підтвердити, і ми сиділи і вечорами після роботи тут клацали, все це проходили. Наразі в Україні просто це необхідно. Пройти, якщо навіть ви не підписуєте цей пакет, це навчання треба пройти. А потім ви просто зрозумієте, ну, чого я повинен працювати безкоштовно, якщо я все одно надаю цю допомогу, і НСЗУ гарантує оплату цієї праці. Чому не взяти пакет? Він не важкий. Є вимоги до підписання пакету, ну, майже такі, як просто первинку. А все одно ви будете надавати цю допомогу, просто отримайте ще кошти від НСЗУ за свою роботу.